Черкасці активно чепурять свої балкони та прибудинкові території. У місті стартував щорічний конкурс «Оточи себе красою». Цьогоріч він відбудеться вже у п'яте. Організатори відмічають, що з кожним роком кількість бажаючих позмагатися за призові місця збільшується. Минулого разу таких набралося із сім десятків. Декого перемога у 2012-му спонукала взяти участь у конкурсі і цього разу. Саме про таких наш наступний сюжет.
Такою клумба перед третьою школою була не завжди. Силами педагогічного колективу та учнів її розбили у минулому році.
Ми займалися спочатку тим, що збирали кошти для придбання рослин. Збирали ми їх на екологічних акціях, тобто здавали діти поліетиленові пляшки і макулатуру, і це було якби першим підґрунтям, на якому базувалося початок здійснення цієї екодолини.
Шкільна екодолина слугує не лише прикрасою подвір'я, ця оаза є науковим майданчиком. Справа у тому, що одним із профільних предметів тут є екологія та біологія.
Є така форма роботи екологічна, яка називається екологічна стежина. На ній мають бути рослини різних екологічних груп, на яких можна побачити пристосування, знати, як за ними доглядати. От, в принципі, наша екодолина є не тільки оздобленням і озелененням, а є ще й таким науковим майданчиком.
Догляд за таким науковим майданчиком потребує чимало зусиль. Залучають до нього і дітей, але основна робота лягає на плечі технічних працівників.
Спочатку і розсаду посадити, потім її попікірувати, потім його посадити, потім, звичайно, доглядати і удобряти, і доглядати, щоб не було і он рози появилися була там тля. Кожна рослина, до неї треба відноситися з любов'ю, вона тобі платить тим же.
Турботливий догляд дає свої результати. Минулоріч шкільна екодолина взяла перше місце у міському конкурсі «Оточи себе красою» у номінації «Краще облаштування території перед громадськими будівлями». Такий успіх спонукав вчителів позмагатися за перемогу і цьогоріч. Клумбу розширили, прикрасили підсвіткою і садовими скульптурами. Справа лишається за малим – підготувати фотоматеріали та подати заявку. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка Новини.